І так, всім привіт, це Lanc. І мій огляд на мою невеличку колекцію коміксів, який я дуже давно хотів зняти. Одразу кажу, <laughs> роблю це без сценарію, чисто live-відео, що в мене є. Бо фоткати мені то все впадло. Своє свібло я теж тут показувати не буду, бо воно не брите, страшне, і взагалі дружина вже і так від крінжу там трохи втрачає свідомість. Так що буду розповідати, як є. Погнали! Взагалі, ось з цього у мене починається колекція. Комікси Disney. Є отакий один. Зараз я нафіг навіть не пам'ятаю, як звуть героїв, ну, крім Мікі Маусу. І насправді це лише маленька частина тієї колекції, що в мене колись була. Взагалі, перші комікси, які в мене з'явилися, були саме діснеївські. Там Качині історії, Мікі Маус, Том і Джеррі, майже все те, що дивилися діти мого покоління і попереднього покоління. Дісталися мені ці комікси від якогось сусідського хлопця, з яким, точніше, з батьками котрого дружила моя бабуся. Ну і, коротше, воно до мене прийшло, а потім кудись щезло. Куди? Гадки немає. Можливо, я зачинив оце колесо сансари і передав комікси наступному поколінню. Зараз я про це жалкую, я ж не знав, що я буду це все збирати. Так що отака у нас є тема. Я реально не знаю, звідки цей комікс. Він російською вийшов, тут, здається, навіть обкладинки немає, а може це і була обкладинка. Коротше, маємо те, що маємо. В принципі, як така раритетна річ, згодиться. Я навіть не впевнений, чи я це читав. Думаю, читав. Он, далі качині історії, коротше, ви зрозуміли. Насправді дуже шкода, що у мене десь пропали ці комікси, але вже як є. Ну а далі в мене йдуть комікси Marvel. Це було якесь російське видавництво, коміксоїд чи щось таке. Думаю, знову ж таки, діти мого покоління, які збирали комікси, мають пам'ятати ці от комікси Marvel. Тоді це просто епідемія була цих коміксів, їх всі збирали, в моїй школі збирали. І оце от, власне, мій самий перший комікс Marvel і той комікс, з якого я взагалі почав захоплюватися коміксами як явищем. Тому що, ну, там, Тома і Джеррі я читав так, просто по приколу. А тут я реально закохався. І от оцей комікс, я його побачив в магазині, це був 2004 рік, і я захотів його на День Святого Миколая. Насправді його захотів ще й мій друг Ігор.
Він, мабуть, навіть перший захотів, але я жив ближче, і мої батьки встигли, ну, випередили його. Вибачай за цей Ігорьок, я думаю, ти... Бля, та ти це навіть не побачиш, коротше, що тут паритись. Коротше, і оце тупо скарб для мене. Це перший мій, в принципі, комікс, і я радий, що мені попався саме цей комікс, бо той, який був поряд, я потім вже пізніше побачив, і він жахливо намальований. Можливо, якби я його першим побачив, я б не захотів його мати в себе. А тут, ну, малюнок крутий. При тому, що я зараз, ну, не дуже люблю західні комікси, тут прям кайф. Взагалі, з серії Ultimate X-Men, яка тут зараз представлена, дуже болюча фігня. Взагалі, серія Ultimate. Ultimate серія була розрахована на молодих людей нульових років. Це було таке глобальне перезавантаження Всесвіту, щоб його розуміли, ну, на той час аналог зумерів. Насправді то були міленіали. Коротше, я в цій хуйні не дуже розбираюся. І це все класно зробили, це було реально модно, стильно, молодіжно, але потім цей всесвіт нафіг злили. Всіх повбивали. Коротше, хто цікавився Марвел, той знає, яким жахом це все закінчилося, і моє дитинство просто розтоптали. Тому що всі вмерли. Це якщо дуже коротко. Від того всесвіту залишився лише один персонаж, наскільки я пам'ятаю. Ні, двоє. Перший — це Майлз Мораліс. Так, він родом з Ultimate Всесвіту, через якісь там глобальні оці їхні мультивсесвіт війни він перейшов у основний всесвіт. І Рід Річардсон, тобі ж Містер Фантастика, але він там, я вже навіть не пам'ятаю, під яким ім'ям іде. Коротше, він став суперзлодієм, там загугліть, якщо хочете, але то повна срака. Так, я тут дуже затримався. В мене тут цих коміксів просто капець скільки. Я роками їх збирав. Кожного місяця всі свої карманні гроші, от, до речі, Рід Річардс до того, як він став гомнюком в Ultimate Всесвіті. Я спускав всі свої карманні гроші, у мами просив, на свята отримав. Оце от теж на День Святого Миколая отримав в якийсь момент. Який це рік? Зараз навіть скажу. 2006 рік. Тобто я вже 2 роки сявся кип'ятком від коміксів. І тут їх, ну, реально дуже багато. От, ну ви самі це все бачите. Я просто <laughs> не перечислю. Взагалі я їх тут поділив по серіям, я дивлюсь. Спочатку Ultimate Люди X, бо я від них найбільше тащився в цілому від Люди X. Потім Astounding X-Men серії, ось уже оригінальна серія Uncanny X-Men. Це теж були одні з перших, які я читав. І, до речі, ідіотська була трошки система в цього видавництва, яке випускало комікси. Вони Випускали, ну, типу, декілька випусків Ultimate X-Men, потім клац і переключаються на Astounding X-Men. І якщо ти в цьому не розбираєшся, а розбиратися приходилося, то це було важко усвідомити, бо ти не розумієш, якого дідька тут взагалі коїться. Ну, коротше, хто захоплюється цими коміксами, той знає, що це таке. Тут їх до біса просто. Всі вони, ясна річ, російської мови йдуть. Збирав я їх десь, ну, здається, це один був з останніх коміксів, які я купив від Marvel. Десь я їх до 2008 року збирав, а потім якось перегорів, переключився на мангу, про що я розповім далі. Коротше, отака от штука. Ще були там різні журнали, типа «Зажигай». Я це все читав, збирав. Ну, зараз, раз, ясна річ, не викидую, хоч воно все і русняве, але це така дорога пам'ять для мене. Це частина мого становлення. До речі, в якийсь момент я навіть фанатський комікс про людей X робив і відсилав його в цей журнал, бо там в кінці кожного коміксу були отакі от форуми, де люди спілкувалися і свої малюнки викладали. І я сподівався, що мій комікс про людей X там теж з'явиться. Чи він з'явився, я не знаю. Можливо, я пропустив якийсь випуск, бо кожного місяця виходило просто до біса цих коміксів з форумами. І чорт його знає, в якому з коміксів це могли опублікувати в кінці. Так, ну рухаємося далі. В принципі, те ж саме видавництво воно випускало також і от Сімпсонів, наприклад. Це вже більш пізні часи було, мабуть, на більш дитячу аудиторію. Хоча Сімпсони не дитячі, точно не знаю. Парочку випусків я тоді купив, так вони у мене і залишилися. Також у мене ось така штука є, це Скубіду. Це, мабуть, якесь інше видавництво. Здається, я в якогось друга, все в того ж Ігоря, мабуть, його і взяв. До речі, тут у мене трошки ситуація, як і з коміксами Disney. Багато з них зникло. У мене левова частина цих коміксів десь пропала. Мабуть, комусь віддав. Отже, ми подивилися на мою колекцію коміксів Marvel. Не тільки їх, але в основному Marvel. І тепер переходимо до прямого конкурента, як то кажуть, Marvel, DC. З DC в мене дуже мало коміксів. І насправді я з цими коміксами DC-шними познайомився вже будучи дорослою людиною, тому що свого часу DC у нас не випускався. Це, власне, одна з причин, чому я більше люблю Marvel, тому що я тупо вирос на коміксах Marvel. З DC я бачив тільки фільми про Бетмена Тіма Бьортона, ну і там ще парочку. А от уже як став дорослим, я почав цікавитися DC.
Так, зовсім трошечки, на півшишечки. І як не дивно, єдині комікси, які в мене є, які я купив, це не про супергероїв і навіть, ну, власне так, не про супергероїв, не про Бетмена, а про злодіїв. От це, ну, тупо класика, ви вже її бачите, вбивчий жарт. Купляв на російській за <laughs> Вовину тисячу, може хтось пам'ятає таке довоєнне явище. Хоча, бачив я і на українській, ну вже як є. Купив на російській, бо так було. От, власне, у мене вбивчий жарт. Я його обожнюю, вже декілька разів перечитував. Хто знає, той знає, яка це крута тема. Далі у мене йде Гарлін. От Гарлін я купляв вже українською мовою, це було, до речі, не так давно, десь, мабуть, на Новий рік собі купив, чи на день народження, от в цьому році. Буквально теж давно хотів, читав в інтернеті, теж суперкласика, Стефан Шейч. Моя повага, це просто офігенна річ. Теж, хто не читав, дуже рекомендую, тому що, ну, знаєте, для мене Гарлін стала таким відкриттям. До цього коміксу я вважав, що Гарлі Квін це така, ну, типу, доволі крінжова персонажка, така вона вся крута, сексуальна, ну, тобто, поверхньо до неї ставився, але оцей комікс дав мені зрозуміти, що це доволі глибокий та цікавий персонаж. Можливо, він навіть таким не був до цього коміксу, точно я не знаю, бо я не фанат DC і не шарю за DC. Але цей комікс – вогонь. Що малюнок, що розкадровка в цьому малюнку, що сюжет. Стефан Шейч – це просто 10 з 10, і йому я дякую за таку роботу, я на нього підписаний і всім рекомендую на нього теж підписуватися. Господи, та де ця постільна сцена? Я хотів <laughs> показати, але так, окей, не буду спойлерити весь комікс. Далі йдуть вони. Моє захоплення дитинства – Черепашки ніндзя. Думав, я переріс це лайно, але в 2019-му я дізнався, що Черепашка ніндзя з'явилася п'ята. Почав гуглити і почав читати серію, яка виходить зараз про черепашок від IDW. Купляв у перекладі Fireclaw. Може, хтось знає такий магазин у нас. Сподівався, що буде і третій том, але, схоже, зараз їм не до того, бо війна.
Так, одною рукою важко все. Ну, ви зрозуміли. Це перших два томи, і, в принципі, далі третього я б, можливо, і не купляв, бо я не дуже люблю те, що там далі почалося в коміксі. Не дуже прикольно. Далі якісь фурі пішли. Комусь подобається, але мені якось ні. Можливо, колись почитаю, бо перекладу зараз тупо немає, я не знаю, що там є. Також від Fireclaw у мене є якийсь комікс Драгонеро. Знову ж таки, купляв на Вовину тисячу, просто докупи, щоб добити суму. Що це за всесвіт, я не знаю. Це навіть якесь перезавантаження, наскільки я зрозумів, наче якийсь італійський фентезійний комікс. Але я про нього раніше не чув, взяв, тому що тут гарний малюнок і мені сподобалося дивитися. По сюжету нічого такого прям дуже цікавого я тут не знайшов. Дві книжки я купив в серії, не знаю, скільки їх там було. А, дві з двох. Ну от, власне, всі дві купив. Також від Fireclaw у мене є їх авторський комікс про Робіна Гуда, проілюстрований київською художницею Наталією Ререкіною. Наталя мені дуже подобається як художник, мені подобаються її комікси, хоча я не дуже до них, чесно кажучи, шарю. Зараз вона взагалі на Патреоні викладає англійською. Тобто, як там у неї справи зараз, я не знаю. Ну і, власне, тут я зайшов на територію сам видаву трошки. А це от Некромантія. Точніше, спін-офф до Некромантії від автора теж київського Октан. В неї є доволі, ну, така, напевно, аудиторію відома річ, Некромантія. А це спін-офф, який розповідає про мого улюбленого персонажа Варгена. Насправді ця книжка навіть не моя, а була куплена у подарунок моїй дружині. В цілому, я забув сказати, ця колекція не те, що повністю моя, частково вона ще й моєї дружини. Але, як то кажуть, в горі, в радості та в коміксах разом. Зараз я не знаю, як ставитися до Октан, але, ну, цей комікс мені подобається, він класний. Ще один комікс, ще від одного українського автора, від Коро, Голуб Геннадій. Сама Коро мені розповідала, що вже був у продажу третій том, але його там небагато видали, почалася знову таки йобана війна. Зараз вона формує четвертий том, от я взяв перших два на українською мовою, думаю, в інтернеті хто сидить, може знати ці комікси, бо Голуб Геннадій — це таке певне меметичне явище в інтернеті. Пам'ятаю сайт ВКонтакті, навіть там був скандал, що якийсь чувак зробив стікери з голубом, здається, Гришею, ну, коротше, копіпаста на голуба Геннадія, з якої ще й заробили грошей. Така от справа.
І ще один у мене є західний комікс «Рік та Морті». Це перший том, теж брав українською, в перекладі з Суіндука. Ну, що є, то є. Не буду собі голову попелом зараз посипати. Купив та й купив. Більше, звісно, вже не брав, та вже й, на жаль, не візьму, бо перекладу українською немає. Хоча я хотів, звісно, і інші тома купити. Дуже любимо ми з жінкою цей всесвіт. Так, в принципі, з західними коміксами американськими та й сам видавом поки що закінчили. Переходимо до мого улюбленого. На цей раз у нас манґа. Манґи, на жаль, у мене колекція невеличка, у нас її видають дуже мало, а з офіційним перекладом ще менше. Звісно, <laughs> все починається з Наруто. Ви ще багато разів від мене почуєте про Наруто, бо це, певно, велика віха в моїй біографії. Це те, що відкрило для мене світ манґи, бо колись я побачив, що по Наруто, по моєму улюбленому аніме є комікс, і я такий, ого! Ну і тоді я дізнався про мангу. Спочатку було <laughs> дивно читати, я не знав, що треба читати з права наліво. От, власне, це теж якась команда. І, до речі, я підозрюю, що переклад тут піратський, але зроблена сама книжка непогано. Не пам'ятаю, чи це українське видавництво було, чи російське, але видано було російською. Теж до війни купляв. От. У мене взагалі тут більшість коміксів російською, але викидати я їх не буду, тому що це дорого моєму серцю, а ще гаманцю. <laughs> На це було багато витрачено грошей. Маємо те, що маємо. Власне, оце я купив пізніше. В перший раз я купляв оцю версію, і це взагалі просто якийсь піпець. Жахлива якість, це теж піратська робота. Обкладинка вон тупо відпала. Тут переплутані, здається, декілька сторінок, летерінг просто жахливий. Коротше, це насправді сміття та макулатура, на яке я викинув гроші. Ну, коротше, отак от. Поки не викидаю, не знаю, що я з ним буду робити далі. І далі от друга моя велика любов у світі манґи. Теж я не міг не купити One Punch Man з малюнком Мурати Юсуке. Це вже нормальне офіційне видання, теж, ясна річ, російською. Просто обожнюю. Хто читав One Punch Man, той знає, яка це офігенна тема. Тут тільки перший том, інших в мене, на жаль, немає, але у мене був такий принцип купити хоча б по першому тому улюбленої манґи.
А тут те, що я купив недавно, ательє чаклунських капелюхів. Теж це офіційний переклад, причому українською мовою від «Наша ідея». Купив в цьому році вже, до цього не читав цю мангу, дуже про неї багато чув і бачив один сингл «Мій черниш» від автора цієї манги. Дуже мені подобається тут малюнок, через що я його, власне, і взяв, це кайф. Взагалі, мені дуже сподобалося читати мангу отак от, тримаючи руками, там, лежачи у ліжку. Це класно, це певна річ цікавіше, ніж дивитися в інтернеті. Всім рекомендую. Як буде трошки грошеняток, мабуть, буду купляти ще. Ну і тут у мене Soul Eater. Це знову піратська манґа. Якогось дідька вона продавалася у магазині. Не буду казати в якому. Але це, ну, тупо піратський переклад. Зроблено воно через сраку. Це я навіть порівняв, це просто переклад з інтернету. Там в кінці переплутані сторінки, через що ламається логіка того, що тут коїться. Ну, коротше, я прочитав і трошки офігів, бо я не знав, що це буде піратський переклад. Ну, отак от. Теж не буду викидати, але та ще хрінь. Ну, а тепер переходимо до більш цікавих та незвичайних штук. Є у мене така робота. Комікс Шаразде про Шехерезаду. Це адаптація казок «1001 ніч» від Топпі. Я про цей твір нічого не знав до того, як він у мене з'явився. Взагалі не знав про його існування. Мені його на, не пам'ятаю, чи на Новий рік, чи на день народження, от вони просто у мене поряд, подарувала моя подруга Лейла. Вона тут є. Лейла, привіт. Знову дякую тобі за цю класну річ. Це, звісно, така дуже цікава штука. Більше не про сюжет, а про мистецтво. Про мистецтво графіки, про певну таку абстрактність та декоративність. Не можу сказати, що я фанат от таких штук, але, ну, це як галерея. Просто дивишся і кайфуєш. Як художник я не можу це не зацінити. Колись навіть у Твіттері огляд робив на цей комікс. Можливо, до речі, варто перенести сюди. Хай буде і в моєму бложику огляд, раз зараз я вже активно не веду Твіттер. Ця річ мені дуже скрасила часи блекауту, бо я пам'ятаю, немає світла, ні чорта немає. Я сижу і під цим ліхтариком від телефону читаю цей комікс і, власне, мені стає добре. Так що, класна штука.
Ну, а тепер ми йдемо до вінрарних штук. Таке, що мало, мабуть, хто і бачив, але хтось, певна річ, пам'ятає. Першим в нас йде журнал К9, журнал мальованих історій. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, хто його видавав, чи це була українська студія, чи російська, але в нас продавалися журнали, у мене їх було ще декілька штук, знову ж таки, десь пропали, хоча деякі з цих, що в мене зараз є, теж не мої. Коротше, дітьми ми обмінювалися цими коміксами. Комікси тут такі своєрідні і, в принципі, дорослі. Оцей мені от дуже подобався, навіть вже не пам'ятаю, як він називався. Воспоминання, ось. Пізніше цей комікс, ну, комікс-журнал, він почав видаватися більшим форматом і в товстих таких книжках, причому з поміткою 18+, тобто дітям вже його було не купити. Я розумію, чому тут жарти та натяки про секс, напівголі, а може і навіть голі дівчата. О, до речі, мабуть, це ж український, он com.ua якийсь. Да, 9 volts com.ua. Схоже, це був український комікс, але я думаю, тут, в принципі, з усього колишнього СНД були автори, ну, в тому числі, певна річ, були і росіяни. О, знову ці воспоминання. Пам'ятаю, я їх малював, але більшість коміксів, чесно кажучи, я тупо не доганяв, бо я був ще малим. А може, комікси були просто не дуже, хто їх знає. Чесно кажучи, давно його не читав і бажання перечитувати немає. Просто хай буде для колекції. Далі у нас є ще одна вінрарна штука. Я не впевнений, чи хтось взагалі це бачив. Доберман Комікс. Доберман Комікс — це теж, здається, було українське видавництво, але російськомовне, десь на початку нульових виходило, і це тупо був вибух моїх мізок, коли я це побачив. Ось комікс Mortal Kombat, голі дівки, далі буде всяка жесть, вон там ось цього чуваку голову роздавили. Я тоді про Mortal Kombat ні чорта не знав, яка це відеогра. Думав, що комікс жесть, і я просто не грав в відеогру. Ну, знаєте, не впевнений, що це було варто читати у 10 років, там я і інші випуски читав. Але, ну, маємо, що маємо. Малював звідти вбитих чуваків. І, власне, Доберман Комікс вони випускали не тільки Mortal Kombat, а якісь такі авторські штуки, вон, Гормон агресії, ще якісь там фентезійні штуки, комедійні, Смарт та Піт, от тут чувак накінчав в сечу свого друга, якому треба було здати на аналізи і в воєнкомат, батя випив. Ну, коротше, <laughs> ви розумієте, який тут трешак.
Комікси нульових, що тут скажеш? Комікси нульових. У мене теж, здається, ще... А, ні, це взагалі, здається, не мої були комікси. Ну, я вже казав, ми обмінювалися з пацанами постійно. Зараз знайти ці комікси в інтернеті дуже важко. Деякі я знаходив, деякі читав ще ВКонтакті. Ну, щось та збереглося, але в основному так от у колекціях. Ще бачив на продажах, на всяких OLX люди перепродають. Далі ми спускаємося ще більше у WinRAR. Ось о комікс. І я не знаю, як він називається. В нього немає обкладинки, я не знаю, хто ці персонажі. Я його знайшов десь на початку нульових в бібліотеці своєї бабусі у селі. Як воно туди потрапило, я взагалі гадки не маю. Доволі прикольна тема, щось тут про піратів. Я його останній раз читав років 15 назад. І про що він, я вже тупо не пам'ятаю. Комікс російською зроблений, думаю, він і російського виробництва. Хто це такі, знову ж таки, не знаю. Хоча, до речі, може і не російського, персонажі більш європейські. На смурфів трохи схожі. Коротше, я не знаю, хто це, але прикольно. А тут взагалі отака штука. Журнал коміксів «Муха». Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але, здається, він випускався ще чи на початку 90-х, чи навіть в роки Радянського Союзу. Ця річ до мене теж потрапила від Ігоря, його дядько в себе це тримав. Так, це 90-ті роки. Дядько в себе тримав ці комікси. Вони стрьомні. Стрьомні, що капець. Але мені дуже захотілося мати це в своїй колекції, тож Ігор, мені здається, їх віддав тоді. І у мене воно досі є. З точки зору, звісно, як сказати, мистецтва, я тут нічого прямо крутого не бачу, але це, ну, певний етап розвитку коміксів у наших країнах. І я думаю, таке <laughs> взагалі мало в кого є в колекції. Теж зберігає як зіницю ока, просто тому що, ну, це вже історія. Певна історія. Ну і, в принципі, на цьому все. Залишається лише один комікс. Це просто, знаєте, перлина моєї колекції. Найкращий комікс. Це мій власний комікс, <laughs> зроблений на диплом. Насправді, звісно, це не дуже прям крутий комікс, але мені приємно, що в мене, знаєте, є такий мій перший комікс, який я надрукував. Зробив на комп'ютері. У мене всього існує три версії, три копії цього коміксу. Одна знаходиться десь на кафедрі мого університету, бо я здав туди як дипломну роботу. Це одна з моїм авторським підписом. Знаходиться у мого дипломного куратора Оксани Бойко, і от третя в мене.
Отакі от справи. Дуже багато балакав. Я <laughs> не впевнений, чи хтось оцю маячню всю дивився, бо дуже багато непідготовленого тексту, просто потік моєї свідомості. І отака в мене колекція. Взагалі вона, я думаю, не дуже прямо велика, більше, ніж у більшості людей, бо більшість людей тупо коміксами не цікавиться. Але, скажімо, всяких гік-блогерів, там, звісно, все заставлено цими коміксами. Я б теж так хотів, але у мене тупо нема на то грошей. Колись, може, так і буде. Сподіваюсь. Коротше, маємо те, що маємо. Сподіваюсь, було хоч трошки цікаво. А я закрив нарешті цей гештальт, бо мені ну дуже хотілося комусь розповісти, бо нікому то нафіг не цікаво, на жаль. До нових зустрічей. Думаю, інших відосів не буде. <laughs>